Слава Україні! Вітаю всіх на YouTube каналі Авторинку Карбазар. Сьогодні субота, третє вересня. Нас осінь зустрічає такою дощовою погодою. Як завжди для вас я буду показувати огляд актуальних цін на автомобілі на авторинку. Бажаю всім приємного перегляду. Розпочинаємо. Peugeot триста вісім, дев'ять дев'ятсот, один і шість дизельний двигун, механічна коробка передач п'ятнадцятого року, сто дев'яносто дев'ять тисяч пробіг. Друзі, на вулиці трішки дощ, тому я в одній руці тримаю парасолю, в іншій стабілізатор з телефоном і, можливо, не зовсім добре якусь інформацію буде видно. Приношу вибачення наперед, намагатимусь вам дуже якісно показувати. Добло дев'ятого року, шість триста п'ятдесят, один і чотири бензин, механіка. Toyota рав чотири, двадцять сім п'ятсот двадцятого року, два і п'ять бензин, тридцять тисяч пробігу, автоматична коробка передач. Який салон, на жаль, не бачу в Toyota. Йдемо далі. У нас Peugeot п'ять тисяч вісім. вісім тисяч доларів десятого року, один і шість дизельний двигун, сто дев'яносто два пробігу, сім місць. Досить непоганий варіант сімейного мінівена. Поруч у нас бі ем дабл ю ікс п'ять дев'ятнадцять вісімсот десятого року, три літра дизель, двісті тридцять п'ять пробігу, шкіряний салон, автомат, X-Drive, повний привід. Opel Astra п'ять сімсот п'ятдесят шостого року, один і чотири бензин, механіка, двісті вісім тисяч кілометрів пробігу. Volkswagen Passat в комплектації R-Line чотирнадцять триста шістнадцятого року, один і вісім бензин автомат, сто дев'яносто чотири тисячі кілометрів пробіг. Dacia Duster дизельним двигуном один і п'ять, вісім двісті п'ятдесят десятого року, механіка, двісті одинадцять тисяч кілометрів пробігу. Власник підказує, що без підкрасів. Французькі номера говорять про те, що вона свіжо пригнана та розмитнена. Також у нас поруч вже розмитнений автомобіль, це п'ять тисяч вісім, десять шістсот п'ятдесят, дволітровий дизель Aisin коробка, дванадцятий рік, сто шістдесят пробіг. Ось так, думаю, було вам видно. І, друзі, ще раз наголошую, сині номера або червоні говорять про те, що машина вже розмитнена, е, можливо, навіть сертифікована. Вас чекає тільки перша реєстрація, або ж якщо вона не сертифікована, то ще сертифікація. сто доларів у нас Європа, двісті Америка. Opel Zafira шість шістсот п'ятдесят, дев'ятого року, один і сім дизель, сім місць. Механічна коробка передач. Volkswagen Golf чотири, один і шість бензин, механіка, другий рік, сто дев'яносто тисяч пробігу, чотири дев'ятсот п'ятдесят, представлений Volkswagen Golf чотири в кузові універсал, так само бачите, німецькі номера, свіжо пригнана.
Шкода Октавія вісім вісімсот п'ятдесят дев'ятого року, один і дев'ять дизель, механіка, двісті сорок тисяч пробіг. Октавія А сім десять дев'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять пробігу, представлено в кузові седан. І Seat Altea дев'ять чотириста десятого року, дволітровий бензин, автомат, шкіряний салон, повний привід, двісті шістдесят вісім пробігу. Одразу видно, що це не проста версія, а саме по цьому пластику, по обвісам, видно, що це в нас версія позашляхова. Renault Megane третього покоління в кузові хетчбек, сім сімсот дванадцятий рік, один і п'ять дизель, механіка, сто тисяч пробіг, номер нуль дев'яносто сім три вісім шість тринадцять нуль вісім. Також французькі номера говорять про те, що машина свіжо пригнана. Поруч у нас Peugeot три тисячі вісім в гарній комплектації. У нас бачу проекція, навігація, панорама, дволітровий дизель, дев'ять сімсот одинадцятий рік, двісті тридцять дві тисячі пробіг, у нас три тисячі восьмий Peugeot. Ось так от виглядає. Ще є хром-пакет. На дзеркалах видно вставки такі. Досить гарна комплектація. Ще один у нас Megane в кузові хетчбек вісім сімсот тринадцятого року, один і п'ять дизель автомат, сто сімдесят дві тисячі пробіг, номер, номер нуль дев'яносто сім три вісім шість тринадцять нуль шість. Хетчбек на автоматі саме те, що багато людей шукають зараз. Ось так от виглядає. Салон, на жаль, друзі, не можу показати, погодні умови все ж таки. Попереду у нас Peugeot. На жаль, ціни немає, тому, бачите, деякі машини просто стоять. Приходьте на авторинок, дивіться, оглядайте машин. Є, в принципі, сьогодні небагато, але є що виграти, вибрати. Все ж таки погода носить свої корективи. чотири дев'ятсот дев'яносто дев'ятий рік, Volkswagen Bora автомат, один і шість бензин без Д Т П, сто вісімдесят вісім пробігу, нуль дев'яносто сім триста п'ять двадцять п'ять тридцять три. Bora на седан. Що ж, попереду нас Megane три в кузові Універсал, шість п'ятсот п'ятдесят, один і п'ять дизель, тринадцятого року, двісті одинадцять тисяч пробіг, нуль шістдесят три шість вісім три сім дев'ять нуль вісім. Як ви бачите, був, був пошкоджений передній бампер, можна його поміняти в кольорі, і якщо це всі пошкодження, то це, в принципі, не є страшно. Volkswagen C C, тоноване лобове скло, сподіваюсь, вам щось зараз буде видно. тринадцять тисяч доларів, одинадцятий рік, двісті дев'ятнадцять тисяч пробіг, два і нуль бензин автомат, нуль дев'яносто три сімсот сімнадцять нуль вісім дев'яносто один. Машинка зі штатів, повністю тонована навіть з лобовим, чорні диски. Кому цікаво, телефонуйте та дізнавайтесь подробиці.
А сім у нас рестайлінг в кузові седан, дванадцять п'ятсот вісімнадцятий рік, один і чотири бензин. Офіційне авто, куплене, механіка, двісті сорок чотири пробігу. Номер нуль дев'яносто сім шістнадцять нуль два нуль дев'яносто чотири та номер нуль шістдесят сім сімсот три сімдесят тридцять чотири. Ще раз наголошую, це у нас А сім седан рестайлінг. І головна перевага, в принципі, що тут у нас офіційно куплено в автосалоні. Думаю, вся історія по машинці буде. Наступне авто у нас Mercedes C класу п'ять дев'ятсот п'ятдесят, четвертий рік, два і два дизель, автомат. В рідній фарбі написано двісті п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Номер телефону, думаю, зафіксував. Ще один Renault Megane сім п'ятсот дванадцятого року, один і п'ять дизель механіка. Повністю обслужене написано, тобто, думаю, масла, фільтра, ремні ролики поміняні. Пробіг не вказаний, кому цікаво, телефонуйте та запитуйтесь більше подробиць саме по телефону. Жук десять вісімсот тринадцятого року, один і п'ять дизель, механіка, сто сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. До речі, саме Жук один і п'ять дизель дуже-дуже економічний, невеликий компактний кросовер. Хто шукає, рекомендую саме розглянути двигун один і п'ять. Витрати пального вас приємно здивують, і динаміка буде при цьому досить хороша. Audi к'ю сім Quattro, повний привід, дев'ятнадцять тисяч доларів, трилітровий бензин, автомат п'ятнадцятого року, сто дев'яносто тисяч пробіг. Так, він код, сподіваюсь, вам видно, зафіксую. У нас машинка пригнана або зі Штатів, або з Канади. Поруч у нас бі ем ве п'ятірка, сімнадцять вісімсот, шістнадцятий рік, два і нуль бензин, X-Drive, автомат. Також він код постараюсь вам показати, не знаю, чи видно. Друзі, по Америці рекомендую вам дзвонити власнику, просити він-код, щоб ви подивились пошкодження. Після того, як ви подивилися пошкодження, треба оцінити, наскільки вони були серйозними візуально, тоді їхати обов'язково на автосервіс, перевіряти і тоді сміло купувати машину. шістнадцять п'ятсот Nissan Rogue шістнадцятого року, два і п'ять бензин, повний привід, автомат. Номер нуль дев'яносто сім чотирнадцять тридцять п'ять три вісім дев'ять. Також показую вам він-код. Не знаю, чи добре видно. Панорамний дах і огляд триста шістдесят в даному автомобілі. В принципі, Rogue, думаю, в класній комплектації. Про це говорить огляд триста шістдесят, значить там і всередині багато різних корисних функцій. дванадцять тисяч доларів, сьомий рік, два і сім дизель автомат, двісті п'ятдесят вісім тисяч пробіг, на жаль, номеру немає. У нас Land Rover Discovery.
Volkswagen Tiguan одинадцять чотириста тринадцятого року, два нуль бензин, автомат, повний привід, без підкрасів, двісті двадцять вісім тисяч пробіг кілометрів. Панорамний дах. На жаль, салон я не побачив. Знову ж таки, цікаві деталі, телефонуйте обов'язково власнику та запитуйтесь. Попереду у нас Hyundai, одинадцять тисяч доларів, сімнадцятий рік, два нуль бензин, газ, сто десять тисяч пробіг, номер нуль сімдесят три два дев'ять два десять нуль сім. Свіжа машинка з невеликим пробігом. Mercedes Е-класу, три п'ятсот, два і дев'ять дизель, автомат, дев'яносто шостого року, чотириста два пробігу. Хтось там писав, що більше двохсот тисяч на авторинку машин не буває, будь ласка, Єшка для вас, чотириста пробігу. Думаю, скоріш за все, що рідного. Опельок в нас без цінника, його пропускаємо. Ідемо до наступного такого красивого автомобіля Mercedes C L A. Ціна сімнадцять двісті п'ятнадцятого року. four Motion, повний привід, два нуль бензин, автомат, нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Панорамний дах даного автомобіля. Volkswagen C C десять двісті дванадцятого року, дволітровий бензин, автомат, сто п'ятдесят тисяч кілометрів пробіг, нуль дев'яносто сім шістсот шістдесят вісім п'ятдесят сорок п'ять. Іде комбінований салон, шкіряний, білий з чорним. Поруч ще один у нас Passat, ой, перепрошую, Tiguan, одинадцять двісті дванадцятого року, двісті тридцять два пробігу, два нуль бензин, автомат, four Motion, повний привід. двісті тридцять дві тисячі кілометрів пробіг. Міні Cooper дванадцять п'ятсот шістнадцятого року, один і п'ять бензин, шістдесят тисяч пробіг, панорамний дах, механіка. Toyota Yaris тринадцять тисяч доларів вісімнадцятого року, один і п'ять бензин, автомат, сімдесят сім тисяч кілометрів пробігу. Audi а три п'ятнадцять тисяч доларів шістнадцятого року, сто одна пробігу, два нуль бензин, автомат. Будь ласка, він код, щоб ви могли подивитися пошкодження, панорамний дах, шкіряний салон. Поруч Ford Fiesta десять тисяч доларів, один і шість бензин, автомат, клімат-контроль вісімнадцятого року, двадцять три тисячі пробіг всього-навсього. Також, друзі, телефонуйте, запитуйтесь ВІН-код. Що сьогодні дуже багато хетчбеків, але подивіться на цього меганчика. Одразу видно, що комплектація в нього досить багата, йде панорамний дах, передні парктроніки. Думаю, є також і задні. Ціна сім п'ятсот, один і п'ять дизельний двигун, двісті п'ять тисяч пробігу, автоматична коробка передач.
Є, бачу, навігація. І думаю, ще багато різних корисних функцій в машині є. три тисячі восьмий Peugeot десять дев'ятсот чотирнадцятого року, один і шість дизель, автомат, двісті сімнадцять тисяч пробіг, у нас вже йде три тисячі восьмий рестайлінгове. Шкода Octavia а сім, п'ятнадцять сімсот, вісімнадцятий рік, два і нуль дизель, автомат, сто шістдесят одна тисяча кілометрів пробігу. Це дволітровий дизель, перед-зад парктроніки в нас. один і шість дизель Volvo ві сімдесят, тринадцять триста п'ятнадцятого року, двісті десять тисяч пробіг. Авто пригнано з Голландії, механічна коробка передач. До речі, в Голландії досить непогані автомобілі саме по комплектаціям і по стану. вісім сто, дві тисячі дев'ятий рік, дволітровий дизель в рідній фарбі, двісті тридцять одна тисяча пробіг, п'ять місць. Ford S-Max. Renault Laguna шість сімсот п'ятдесят восьмого року, два літра дизель, механіка, двісті вісімдесят тисяч пробіг. Так, контакти більш детально вам покажу. Знаю, що саме Лагуну дволітрову з механікою підписники шукали. Будь ласка, для вас показую. Передні, задні парктроніки, омивачі фар є. І салон у нас іде шкіряний. Chevrolet в нас Cruze шість сто п'ятдесят дев'ятого року, два літри дизель, механіка, сто дев'яносто пробігу, нуль п'ятдесят п'ятсот десять п'ятдесят три дев'яносто дев'ять. Джип Compass десять тисяч доларів тринадцятого року, два і чотири в нас бензиновий двигун з газом. Дистанційний запис двигуна написано, коробка автомат, сто сімдесят дев'ять пробігу, нуль дев'яносто сім п'ятсот три тридцять дев'ять нуль нуль. Друзі, подивіться на те, що зараз погана погода. Вон тільки що машина поїхала на тест-драйв. Видно, напроти мене дивиться машинку, ліворуч від мене дивиться автомобіль. Тобто рух на авторинку є. Меган шість тисяч доларів десятого року, один і шість бензин, механіка, сто дев'яносто одна тисяча пробіг, нуль дев'яносто три вісім чотири дев'ять сімнадцять сімдесят вісім. Mazda п'ятірка сім дев'ятсот одинадцятого року, один і шість дизель механіка, одинадцятий рік, сто вісімдесят пробіг. Це у нас мінівен від Mazda. Opel Insignia в кузові седан, сім вісімсот п'ятдесят, два літра дизельний двигун, коробка не вказана, одинадцятий рік. Ціна, до речі, хороша, як на одинадцятий рік і седан. Audi в нас а три п'ять п'ятсот, третій рік, один і шість бензин, механіка, двісті тридцять чотири тисячі кілометрів пробіг. Тридверна.
Renault Grand Scenic дві тисячі сімнадцятого року, п'ятнадцять триста п'ятдесят, один і п'ять дизельний двигун, механіка, сто шістдесят вісім тисяч пробіг, в рідній фарбі, з рідним пробігом, номер нуль шістдесят сім тридцять три вісімдесят п'ять чотири п'ять, п'ятимісний. три тисячі восьмий Peugeot сім дев'ятсот десятого року, один і шість дизель, двісті п'ятдесят дев'ять тисяч пробіг. Друзі, якщо ви якісь контакти не побачили, пишіть, постараюсь для вас їх написати. Volkswagen Touran шість дев'ятсот, сьомий рік, один і чотири бензин, автомат, двісті двадцять сім тисяч кілометрів пробіг. Шкода Rapid, також автомат, коробка тут, дев'ять п'ятсот п'ятнадцятого року, один і шість дизельний двигун, двісті два пробігу. Люди оглядають Зафіру, не будемо їм заважати, йдемо до Ford Focus Titanium. шість тисяч доларів, один і шість дизель, двісті двадцять сім пробігу, восьмий рік. Механічна коробка передач. Honda Civic п'ятнадцять триста дев'ятнадцятого року, два і нуль бензин, автомат, п'ятдесят дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Ford Fusion десять вісімсот, чотирнадцятий рік, два і нуль бензин, автомат, сто тридцять вісім тисяч кілометрів пробіг, повний привід. Opel Zafira п'ять вісімсот, один дев'ять дизель, сім місць, механіка. Шостий рік, двісті тисяч кілометрів пробіг. І завершує наше, наш цей ряд, в принципі, одинадцять триста п'ятдесят, Renault Master, оригінальний пасажир десятого року, дев'ять місць, триста двадцять три тисячі рідного пробігу. Шкода Octavia чотири триста, двохтисячний рік, один і дев'ять дизель, чотириста сорок пробігу, номер нуль дев'яносто шість сім вісім чотири дев'яносто шістдесят три. Volkswagen Passat бі вісім шістнадцять чотириста, сімнадцятий рік, два і нуль дизель, двісті сімнадцять тисяч кілометрів пробігу, автоматична коробка передач в кузові універсал, передні, задні парктроніки. Шкода Octavia дванадцять шістсот, чотирнадцятого року, один і шість дизель, механіка, двісті тридцять дев'ять тисяч кілометрів пробігу. Nissan Micra дві двісті, дев'яносто дев'ятий рік, бензин, механіка. Контакти, сподіваюсь, вам було видно. Volkswagen Touran вісім дев'ятсот п'ятдесят, п'ятнадцятого року, два і нуль дизель, двісті вісімдесят п'ять тисяч пробіг, сім місць. Контакти, сподіваюсь, є. І перевага цієї машини два літра дизель і автомат в Туран. Ну і, звісно ж, Туран сім місць завжди плюс, бо бувають п'ятимісні.
B п'ять Passat, чотири п'ятсот перший рік, один і шість бензин, механіка, двісті тридцять одна тисяча пробіг, нуль шістдесят вісім тридцять три п'ятдесят чотири чотири дев'ять шість номер. Рестайлінговий п'ять тисяч восьмий, одинадцять чотириста п'ятдесят, один і шість дизель автомат, шістнадцятого року, сто дев'яносто тисяч кілометрів пробігу. Поруч Renault Fluence п'ять п'ятсот, одинадцятий рік, один і шість газ бензин, механіка, триста п'ятдесят одна тисяча кілометрів пробігу, номер нуль шістдесят сім дев'ять три три п'ять шість сім чотири. одинадцятий рік, п'ять п'ятсот. Ціна хороша. І завершує, буде, буде завершити наше відео. Hyundai Santa Fe п'ятнадцять триста, повний привід, шістнадцятий рік, сто двадцять п'ять тисяч кілометрів пробігу, бензиновий двигун, автомат. Що ж, друзі, ось такий вийшов відеоогляд. Через погодні умови, як ви бачите, машин сьогодні небагато. Завтра в неділю буде вже хороша погода, буде багато машин, думаю, в районі чотириста, тому всіх запрошую на авторинок. Приходьте, обирайте. Є що вибрати, є що купити. І обов'язково пишіть у коментарях, які машинки вас цікавлять, щоб я вам більш детально їх продемонстрував.
Карбазар. Швидко продавати, легко купувати. carbazar крапка львів крапка ю а.